Добрий день, глядачі каналу Спекулянт. От хочу показати вам такі речі, які залишилися з попередніх відео. Є деякі нові речі. Е, також хочу всім подякувати, хто в мене е, неодноразово брав товар. Можете в коментарях, кому не важко, написати, як все пройшло. І дивіться, почнемо. Е, карданчик зиловський. Зиловський карданчик в нормальному стані. п'ятсот гривень. Так, генератор. Генератор тракторний. Е, так, крутиться, все нормально, тут кришка. Тут кришка зломана. п'ятсот гривень. Такий вал є. Корпус з валом у такому стані. Шестерня там нова. Ну, може хтось пізнає. Ну, схоже на нове. Е, так. Точило. Точило ручне. От така в нього характеристика ер те шістнадцять. Ціна вісім рублів п'ятдесят копійок. Ще колись в Союзі їх виробляли. Так, дивіться, він, е, треба його розробляти, тому що не крутиться, от, від руки не крутиться. Треба його розробляти. Треба розібрати і почистити. І буде все окей. двісті гривень. Так, частинка така циліндра є. Загальні розміри шістдесят п'ять на дев'яносто. Двох, двохходний. Штока всередині немає. О, дивіться, в такому стані. Кому треба, там можемо домовитися за недорого. Ступиці такі є. От з автомобіля Шкода Фабія по сто п'ятдесят гривень. Може, на самоділку тут є подшипник. І із Кадіка, по-моєму, теж ступиця. Теж сто п'ятдесят гривень. Так, є така проволока е, на полуавтомат, щоб варити без газу, флюсована. Може, комусь треба, сто, сто гривень. Так, маса така є, виключатель маса. От таких, отак видно характеристики. Е, оплавився один штир, не знаю, можна поремонтувати, ні. Хтось буде купляти щось у мене, можу йому подарувати образно. Так, є такий кран, тормозний кран з ПТСовського прицепа два П Т С чотири, чотириста гривень. Він схожий на новий, але болотного хранення, як кажуть. Е, треба його чистити, може.
Так, отстойничок двісті гривень. Так, є така штука. Не знаю, що то є. Вали, вали тут стоять латунні. Латунні або бронзові. Шестерні, все працює. Пробував туди ставити бумагу, виходить е, нарізані такі ломтики. Кому треба, пишіть. Е, є такий, е, такий циліндр. З нього можна зробити хороший прес. Тому що е, тут стоїть пружина і в другу сторону він сам повертається. От сюди накачали давлення, відпустили, і шток сам зайшов всередину. Е, вихід штока приблизно п'ятнадцять сантиметрів, товщина його е, сімдесят міліметрів. Ну, детально, кому треба, скину фото, відео. Так, є така приспособа, типа під дрель, зроблена із рульової рейки. Це теж дуже довго у мене стоїть, хотів дрель робити, тепер вона мені вже не треба. Е, от зроблено із шатуна. Дрель зажимати, і тут поворотний механізм стоїть. Ну, хто хоче побавитися, можу там віддати за триста гривень. Так, лампа. Така лампа двісті гривень. Так, пневмо, пневмоточило, СССРовське, ГОСТовське. В общем, двісті гривень, кому треба, там подшипники треба міняти. Не крутиться. Ножниці. Ножниці такі садові, товсті, дебелі, сто п'ятдесят гривень. Так, є сейфи у мене такі ще залишилося, останні е, ці сейфи. Так, три в хорошому стані, можна їх на код поставити. Ну, крім замка, бо личинки всі треба поміняти або кодом пользуватися, тому що е, ключів немає. Так, їхні розміри тридцять п'ять на двадцять п'ять, глибина теж двадцять п'ять. Так, в цьому. Один залишився маленький. Тут розмір тридцять на двадцять і глибина теж двадцять. Так, ці будуть по чотириста гривень. І такий теж чотириста гривень. Ну і може комусь треба. Є такі сейфи, що тут розломано все. В общем, хтось хоче, може відновити або зробити на колодку. В общем, двісті п'ятдесят гривень такі три сейфи є. Оці всі три неробочі, один, один замкнутий. Ну, а один теж таку має штуку. По двісті п'ятдесят гривень.
Е, такі колеса до культиватора є. От на них наварили угольники. Якщо треба стандарт, можна угольники легесенько відрізати. По сто п'ятдесят гривень за штуку. Культиватор. Без двигуна, редуктор є, фрези з одного боку сторони є, з іншої додаю отакі фрези. Можна поставити, хто хоче погратися, відновити. Ручки все є. От, дивіться, такий стан. тисяча п'ятсот гривень. І ще один культиватор такий є. Е, теж двигун там іде під заміну. Фрези, редуктор є, а двигун треба замінити або відремонтувати, хто хоче, теж півтора тисячі. Так, є такий компресор, що залишився з попередніх відео. Він в печальному стані, тому що корпус мотора розломаний, конденсаторів нема, двигун не перевіряв. Сам компресор качає, качає, є трубки, обратний клапан, виход на пресостат, все є. Нюанс на е, головках. Тут відломано ребро охлаждення і тут. Герметичність компресора є. Голови чугунні. дві тисячі п'ятсот. Так, ДКУшка є. Кому треба, треба замінити подшипник. Так, у такому стані. шістсот гривень. Вогнегасник вуглекислотний двісті гривень. Так, ось такий самокат, кому треба, теж двісті гривень. Фара, фара робоча у нас з якогось мотоцикла, стояла на автомобілі, включала задній хід. От такому стані. Кому треба, сто гривень відправлю. Ящик, може, комусь треба, такий маленький, п'ятдесят гривень. Трос приблизно двадцять метрів. Товщина троса десятка приблизно. Не міряв його, так на око. двадцять метрів приблизно. Він м'ягенький. О, дивіться, він дуже м'ягенький. Може, комусь треба. Пишіть за нього, будемо домовлятися. Так, лебедка така є.
Е, дивіться, все крутиться. Все з ним добре. Е, є до нього, вона трьохтонна, є до нього такий крюк мощний. тисяча п'ятсот гривень хочу за неї. Механізм. Механізм е, запаски. Це з Форда Транзита старенького, дев'яносто шостий рік, по-моєму, двісті гривень. Тоже треба розробляти, бо воно все заржавіло. Так, є такий рейлінг. От дивіться, є такий рейлінг, може комусь треба на Лануса, на, на автомобіль. Кому, дивіться, кому підходить. двісті гривень. Такий рейлінг. Багажник, рейлінг, хто як каже. Ящик. Ящик такий є на попередньому відео. Е, теж був такий ящик, але той ящик забрали. Це інший ящик. Е, дивіться, він іде, він іде якби броньований. Тут двойна бляха. Двойна бляха, а знизу кантик взагалі тройна. Можна його використовувати на трактор і як противовес для грузу спереді ставити, і буде, буде вам противовес. Розміри його, дивіться, розміри сорок вісім, так, на тридцять шість і висота двадцять чотири. Такий ящик тисячу гривень. Є така оська з ступицями. Дивіться, така оська. шістсот гривень. Диски є такі на п'ять, на шість і на, тут на п'ять. Шпильок, дивіться, по сто п'ятдесят гривень комплект. І така ступиця триста гривень. Так, давайте далі продовжимо. Е, такий бачок є з кришками двісті гривень. Такий бачок з насосом, з краном. Верхньої кришки немає. Тут є якийсь кран, не знаю. чотириста гривень. Може бути під бак. Так, дивіться, є такі механізми. От тут є руль із Iveco, там руль з Volkswagen, образно. І один рульовий механізм повністю є з Ford Escort. Можна десь на якусь самоділку зробити, тому що тут є хрестовина, можна там приспособити. Піднімається серворуль вверх-вниз.
Переключателі, аварійка, все є. Хочу за нього п'ятсот гривень. Вентилятори на двісті двадцять вольт по сто п'ятдесят гривень. Так, є такий латер. Латер, його характеристика. Так. Е, питали мене. двісті п'ятдесят на нуль п'ять. Ну, він малої мощності. Колодка от так відломана. п'ятсот гривень. Так, є такий тестер. сорок три п'ятдесят три, цешка. Е, головка не працює. Не знаю, може комусь треба на запчастину сто гривень. Так, трансформатор. Понижаючий трансформатор, характеристика е, п'ять амперний, тридцять шість вольт. Висока сторона, низька сторона. шістсот гривень. Так, ящик такий, може комусь треба. триста п'ятдесят гривень. Насоси. Насос. От крутиться. Не знаю, із чого він. От така його фірма. Казал. Казал. По шістсот гривень. І цей ще один насос. Цей насос у нас що? Абер. Тут десь писало. О, тут є. Абер. Цей не крутиться, цей крутиться, цей не крутиться. По шістсот гривень. Угловий редуктор є. Ось такий угловий редуктор. Він з екскаватора, коротше. Дуже-дуже мощний. Не знаю навіть, яка його вага. Зуби, все добре. Передаточне один до одного. От така хрестовинка є. Ну, кому треба, можете писати, будемо домовлятися. Так, є редуктор е, сільхозтехніки з обгонною муфтою. Вже дуже багато людей питали за нього. От роблю відео. Він один до чотирьох. Тут, отут, де я кручу, один оберт, з другої сторони чотири. За цей редуктор хочу три п'ятсот. Ага, уха всі на місці. Так, є такі вали. Е, так, по, ці вали по тисячу гривень два. І маленькі там, кому треба. На циркулянку, може комусь треба такий вал сімсот гривень.
Є такі в мене ще е, з Geely ес ка пружини. Може комусь треба. Зад, перед. По сто гривень штука. Образно на дві штуки двісті гривень. Так, є такий сварочний трансформатор. Сварка. Е, намотана вона на три фази, е, але підключена на двісті двадцять. На двісті двадцять. Працює. Все нормально, можна з неї на, на якісь самоділки. Хочу за неї тисячу гривень. Так, є такі браслети. Браслети. Е, їх треба, бачите, ремонтувати. Тут погнута, десь бляха погнута, десь е, порваний цеп. Але е, хто має руки, може їх зробити собі. За ці, за ці всі чотири цепи хочу шістсот гривень. За чотири браслети. Так, є такі балони. Великий, малий і ще менший, п'ятилітровий. Пишіть, кому треба, розповім детальніше. Великий дев'ятсот гривень, маленький шістсот гривень і е, цей за чотириста гривень віддам. Так, і ще є такі у мене штуки, на хто кому треба на печку. О, може комусь треба. Показуйте, зробіть скрін, показуйте, яку саме вам треба, і буду вам показувати. Так, і ще хотів показати таку корморезку. Вона ручна. От всередині на чотири ножі. Все з нею добре. тисяча п'ятсот гривень. Хочу за неї. Є такий двигун із автомобіля Geely, Geely ес ка. От такі, такі його характеристики. шістдесят дев'ять кіловат, один і п'ять двигун. Повністю з усім навісне. Е, стартер. Коробки вже нема. Форсунки все є. Хочу за нього дванадцять тисяч гривень за комплект. Так, хочу показати вам такий пилосос ракета. Він працює, все з ним добре. От така характеристика. Е, так, в чому фішка цього пилососа? Він дує в дві сторони. Образно, треба пилососити так, поставили шланг. І якщо треба, щоб видувало повітря, сюди ставимо перехідник і працюємо. І є до нього ще така Е, насадочка, вона ставиться на банку. Можна е, краску розпилювати там. Е, раніше так робили побілку. Кому треба, ну, і насадочки до нього. Кому треба, чотириста гривень. Можна навіть, е, бачив в інтернеті, сюди ставили і е, горн. Кузнечний горн підключали до цього пилососа, щоб обгощати воздухом. Так, є ще такі цепки в хорошому дуже стані. Не, от, без ізноса, дивіться. Одну цепку зібрав, щоб вам показати. На тринадцять-чотирнадцять дюймів вони підходять. В такому стані. Вони ржаві, але ковані. Ну, в хорошому стані. чотириста п'ятдесят гривень, це виходить на два колеса. І другий комплект, так само чотириста п'ятдесят гривень. Так, і ще не продалася така помпа ем пе шістсот, шістсот літрів в хвилину. Вона нова. Кому треба, три п'ятсот можу віддати. Тут не хватає, тут немає карбуратора і магніта. Так, і хочу показати такі цепки. Дивіться, ці цепки. Е, так, ширина стола один метр. Е, ці всі цепки, де я показую, е, шість міліметрів товщина, товщина дзвіна. Ну і дивіться, такими кусками, там образно метр п'ятдесят, два п'ятдесят, два метри. Коротше, такі різні куски. Ну, от є чотирьохметровий кусок. Раз, два, три, чотири, два з половиною. Ну і тут йдуть куски е, тонші. Це п'ятерка. Одним куском. Е, так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість метрів. Трьохметровий кусочок. Так, е, це у нас іде двохметровий кусок. Цей кусочком майже два метри. Цей чотири метри кусочок. І ці куски теж різні є. О, дивіться. Кому який треба кусочок, показуєте, робите скрін, і я вам його е, відправляю. Дивіться, так, щоб ви розуміли, е, так, буде ціна одного метра п'ятдесят гривень.